Ми поговоримо про так звану проблематичну поведінку, коли люди вас маніпулюють вашим бажанням бути гарною людиною, щоб отримувати з вас користь. Доброго дня, шановне панство! З вами знову я, Борис HAINIchakiyo. Я сьогодні трошки такий на дивані. А коли я сиджу на дивані, ви одразу знаєте, що це буде ваша улюблена рубрика з відео, де я піднімаю всілякі психологічні, мотиваційні і так далі теми. Взагалі трошки сумно, що на каналі про моду більше заходять відео про психологію, але ну таке. А якщо ви не знаєте, що означає моє сидіння на дивані, то значить ви, напевно, не підписані на мій канал і, можливо, бачите мене вперше, чи вдруге, чи втретє. Тому я дуже рекомендую вам підписатися на мій канал. Усім рекомендую поставити лайк відео авансом, тому що лайки і коментарі – це, власне, те, що допомагає моїм відео знайти більшу аудиторію. Сьогодні у нас буде така дуже контроверсійна тема. Взагалі по життю мені дуже часто люди, які не знайомі, власне, зі мною, кажуть, що я виглядаю проблематично, це взагалі мем, і що я веду себе дуже проблематично. Але все ж таки, сьогодні ми розберемося, чи взагалі певна поведінка, яка може покращити ваше життя, є проблематичною, і чи потрібно посилати нахуй людей, які кажуть вам, що ви живете не так, як їм хочеться. Також невеличким дисклеймером я хочу зазначити, що під проблематичною поведінкою сьогодні ми будемо говорити про псевдопроблематичну поведінку. Як відрізнити взагалі, як на мене, проблематичну від псевдопроблематичної поведінки? Ви маєте задати собі два питання. Чи ваша поведінка наносить пряму шкоду іншій людині? Якщо ви, там, не знаю, квірфоб, якщо ви сексист, то це відео не для вас, закривайте відео і йдіть нахуй. І друге питання, яке ви маєте собі задати, чи порушую я і чи порушують мої особисті кордони? Усі ми робимо помилки, і якщо вам людина каже, типу, йоу, ти заходиш на мої особисті кордони, це нормально. І ви не маєте корити себе за це, ви не маєте думати про себе, що типу, йоу, я погана, я поганий, я погані, тому що якщо вам це людина каже вперше, ви просто кажете, окей, я зрозуміли, більше не буду, і більше так не робите. Але якщо ви систематично переходите кордони особистості іншої людини, або якщо ви навмисне переходите кордони іншої людини, то це не дуже гарно. І про це ми в цьому відео не будемо говорити. А зупинитися я більше хочу на ваших особистих кордонах. Якщо вам кажуть, що ваша поведінка проблематична, ви не переходите кордони інших людей, а у ваші особисті кордони залазять. Приклад. У дві тисячі двадцятому була дуже велика мода перед повномасштабним вторгненням Запорєбріка в Україну. Я була у процесі діагностики певного неврологічного порушення у себе, тому я не можу казати за психічні порушення, але Все ж таки, ми можемо зрозуміти, що дуже багато людей на той час симулювали у себе все. Кажуть, що у мене п'ятсот тисяч всіляких альтер-его, у мене там голова розділена на королівство, в якому живуть мої альтер-его. Це просто викликає у мене піздець яку злість. І дуже багато людей були такі, типу, ой, а я взагалі, якщо ти не будеш вести себе ось так, як я хочу, я себе вб'ю. І це буде твоя помилка, і це буде на твоїй совісті. У цих ситуаціях залазять у ваш особистий простір. Ви нікому нічого не винні в цьому житті. Особливо ви не винні нікому безкоштовну, непрофесійну психологічну допомогу. Я хочу нагадати, що я просто кажу це як майбутній фаховий психолог. Я отримав на даний момент два вищі і одне з них психологічне. Некваліфікована, непрофесійна психологічна допомога в вісімдесяти відсотках вона більше шкодить, ніж дає користь. Тому це не тільки робить гірше вам, а це й робить гірше людині, яка від вас це потребує. Ми поговоримо про так звану проблематичну поведінку, коли люди вас маніпулюють вашим бажанням бути гарною людиною, щоб отримувати з вас користь. А таке буває дуже і дуже часто. Для мене я встановили певний кордон. Я розумію, я зараз відходжу від теми, але я хочу пояснити, щоб мене знову не закенселили. Про проблеми темношкірих людей я буду отримувати зауваження, і я буду прислухатись до зауважень лише від темношкірих людей. Про проблеми лесбійок. Я не лесбійка. Я буду прислуховуватись тільки до лесбійок. Я прислухаюся до голосів тих, взагалі, ланок суспільства, в яких є певні соціальні проблеми через те, що вони не можуть змінити. Такий невеличкий дисклеймер є. Давайте уявимо, у вас є друг, його звати Олег. У годину ночі він вам дзвонить, ви, звісно, спите, не берете трубку. Зранку він вам пише, що ти поганий друг, тому що ти не відповів мені в годину ночі на мій дзвінок, і я взагалі могли себе взагалі вбити, у мене був психологічний зрив. Я людина з дуже нестабільною психікою, я розумію, що у мене бувають нервові зриви. У мене бувають нервові зриви з реально тяжкими наслідками. Я не перекладаю відповідальність зі своїх нервових зривів на інших людей. Єдина людина, яка винна у наслідках мого нервового зриву, це я. Це може бути неконтрольована річ, але все ж таки, жодна інша людина, яка там вас не підтримала у цей час, вона не є в цьому винною. Вам потрібно зрозуміти, що ваші особисті кордони, якщо ви їх не поставите, вони будуть ламатися всіма іншими людьми, буквально ось так. Тому візьмемо ось цього нашого Олега. Ось ця людина, яка маніпулює вами, каже вам, що ви погана людина через те, що ви не хочете бути м'якою людиною. У мене в житті мені казали, що я погана людина до хуя разів. Мені казали, що я погана людина, тому що я не хочу спілкуватися з певною людиною. До цього ми повернемося.
Мені казали, що я погана людина, тому що я вважаю, що відповідальність за наші психічні розлади лежить тільки на нас. Е, мені казали, що я погана людина, тому що я ділю людей на певне коло спілкування, з яким я можу спілкуватися, певне коло спілкування, яке до мене не доросло. Ось саме тому вам треба зробити ось цей поділ. Коло спілкування, яке вас заслужило, і коло спілкування, яке вас не заслужило. Тому що ті люди, які знаходяться нижче вас, які не доросли до вас, вони будуть вас тягнути лише вниз. І вони, здебільшого, і будуть вас називати поганою людиною через те, що ви не хочете з ними спілкуватися. Ми потихеньку переходимо ось саме до того питання, яке мені задали. Чому я притягую до себе поганих людей? Тому що ви не розумієте, як фільтрувати людей. Погані люди, вони будуть завжди. Вони будуть приходити, вони будуть йти. Що вам треба зробити, це навчитись розуміти, коли людина погана, і навчитись посилати людину нахуй, коли ви розумієте, що вона погана. І це все, знову ж таки, про особисті кордони. Ті, хто мене дивляться часто, вже звикли, що я даю на таких психологічних відео певні вправи, які в свій час допомогли мені. Вправа, яка допомогла мені, це ви сідаєте, берете аркуш паперу і виписуєте на нього все, що вам подобається в собі. Ви маєте заповнити аркуш повністю. Сидіть над ним годину, сидіть над ним добу, сидіть над ним тиждень, але повністю забийте цей, скажімо, а чотири тим, що вам подобається в собі. Якщо у вас є моральні сили і наснага, можна трошки навіть зробити це такою інтерактивною грою, що ви те, що вам перше приходить в голову, ви пишете великим шрифтом, і потім кожну наступну річ ви зменшуєте шрифт і так заповнюєте цей листочок так, щоб він максимально так плотненько заповнився. Так ви зрозумієте, що ви цінуєте в собі найбільше, а що ви маєте зрозуміти, що у вас є гарне. Тому що те, що буде вам приходити останнім, воно заховане більше у вашу підсвідомість. Те, що прийде до вас перше, ви про це гарно усвідомлені. Для чого потрібна ця вправа? Ця вправа покаже вам, що у вас є певна ціна. Так, мабуть, це зараз прозвучало дуже і дуже хуйово, типу ви як товар, але ціну собі розуміти треба. Її можна трошки завищити, я все ж таки не рекомендую, але це поганого вам не зробить. Але здебільшого люди схильні занижувати собі ціну, і у цьому є проблема. Коли ви випишете оці всі ваші гарні якості, неважливо зовнішнє, внутрішнє, просто випишіть, що у вас є гарне. Ви, я не знаю, там, мільярдерша, ви майбутня мільярдерша, ви вмієте бухати так, щоб не блювати, це може бути все, чим ви пишаєтесь. І потім ви розумієте, йоб твою мать, я вмію бухати і не блювати. Я королева, і зі мною Не може бути поруч людина, яка мене недостойна. Це не означає, що вам треба перестати спілкуватися з усіма людьми, які блюють після того, як бухають. Вам не треба заставляти себе спілкуватися з такими людьми. Якщо, наприклад, вам некомфортно спілкуватися з людьми, які блюють після того, як бухають, а ви не блюєте після того, як бухаєте, немає нічого поганого в тому, щоб не спілкуватися з цими людьми. Ви не маєте спілкуватися з жодною людиною у своєму житті, окрім, мабуть, вашої сім'ї, тому що це те, що вам не змінити, це те, що дається один раз на життя. Ви не маєте спілкуватися з жодною людиною, заставляючи себе робити це. І ось на цьому моменті ми повертаємося на початок відео про особисті кордони. Друга вправа для вас. Візьміть оцей аркуш паперу а чотири, на який ви виписали те, що вам подобається. Ми будемо робити таку як візуалізацію. Складіть його в маленький-маленький такий, найкомпактніший, як можете. Можете просто скомкати, можете просто скласти, просто щоб воно було компактно. Берете другий аркуш а чотири, кладете цей ваш листочок з вашими улюбленими частинами себе на інший листок а чотири. Так, якщо чесно, це звучить неначе ви на якомусь марафоні дружби Бліновської, але, по-перше, я не кацап, а по-друге, це реально візуалізація ваших особистих кордонів, вона допомагає людям, які не можуть зробити це без цієї візуалізації. Тому що є люди, які не можуть все тримати у себе в голові, і мені зручніше просто виписувати це на аркуш. Покладіть оцей скомканий, складений листочок з вашими гарними якостями в центр іншого аркушу а чотири. Навколо цього намалюйте певну, не знаю, там коло, квадрат, будь-яку форму, яка вам зручна. Це ваші особисті кордони. На своєму прикладі намалюю просто коло. І за цим колом напишіть просто все, що приходить вам в голову, коли ви думаєте, що людина вас бісить. Знову ж таки, сидіть над цим годину, тиждень, місяць, скільки вам завгодно, скільки вам душі забажається, поки ви не заповните повністю весь аркуш. Потім подивіться на ці моменти і далі, після цього, я не кажу вам кидати друзів, які у вас вже є, тому що, як на мене, дружба – це один з найважливіших моментів в житті. Для мене особисто старі конекції, вони мають дуже велику цінність. Так, я вмію відпускати людей, які мені не потрібні, але старі люди для мене мають дуже важливу цінність. Навіть мої старі друзі, з якими у нас не так, скажімо, гарні відносини, тому що якщо я називаю людину своїм екс-другом, то людина щось погане натворила і не раз. З усіма ними я намагаюся підтримувати нормальні відносини, тому що я дуже ціную час, який людина на мене витратила. Тобто мої найближчі на даний час друзі – це друзі, які були у мене дуже давно. По-перше, які знають мене дуже гарно, я їх знаю дуже гарно, і по-друге, вони витратили на мене дуже багато часу, і я витратив на них дуже багато часу. Але ось другий момент, від нього також треба позбавлятися. Повертаємося до нашої вправи. Далі, коли ви знайомитесь з новою людиною, якщо Ця людина вам не цікава, і вона має декілька з оцих елементів, ви просто посилаєте її нахуй без пояснення. Якщо вам некомфортно просто послати людину нахуй, заблокувати її без пояснення ситуації, просто скажіть чесно, як нормальна людина. Бажано не віч-навіч, тому що віч-навіч, ми знаємо всі, які люди бувають психовані. Напишіть: вибач, я вважаю, що нам з тобою не по дорозі. Або вибач, я не думаю, що наше спілкування цікаво для нас обидвох, і ми просто марнуємо час одне одного. І якщо людина навіть почне оправдуватись, не звертайте на це уваги, вам така людина в житті не потрібна. І останній пункт, який я хочу охопити у цьому відео, вже час підходить до кінця, це те, що вам потрібно навчитись відпускати людей. І я це кажу як людина, ви вже чули, яка найбільше цінує в своїх друзях час, витрачений на мене. Якщо людина була з вами поруч десять років, сто років, тисячу років, якщо ви там створили всесвіт разом, це не означає, що вам треба за неї триматись, якщо вона псує вам життя. Це означає, що перед тим, як послати її нахуй, треба з нею поговорити. Я знаю, що дуже багато людей, наприклад, як у мене, з певними розладами особистості, не люблять цього робити. Якщо вам реально складно відпустити людину, яка псує вам життя, або ви розумієте, що ви псуєте життя людині і ви не хочете цього робити. До речі, якщо ви можете зробити останнє, то ви дуже-дуже сильна людина, я вам дуже заздрю, ви дуже круті. Як би я поступив? Кличете їх в якесь, не знаю, там маленьке кафе або до себе додому, садите їх навпроти себе і кажете: я вважаю, що в наших відносинах з'явилися якісь трабли. Якщо у вас є якісь трабли з цією людиною, ви цій людині це говорите. Типу, мені не подобається, що ти хочеш поїбатися з усіма моїми колишніми. Якщо ця людина з вами буде розмовляти, типу, окей, я не буду більше їбати твоїх колишніх, я розумію, що це тобі не подобається, я готовий піти на ці поступки. Окей. Ця дружба збережена. Не бійтеся говорити з людьми, вони вам поїбало не дадуть, а якщо вам поїбало дадуть, візьміть перцовий балон і залийте їм нахуй їбало перцем. Якщо з цією людиною все нормально, ви пофіксили ваші відносини. Якщо ця людина вам каже, типу, йоу, ні, твої колишні такі круті, я хочу їх їбати до кінця свого життя. Ви такі, ну, повертаємося до минулого пункту цього відео, нам не по дорозі. Вибач, нам потрібно зупинити спілкування. І все, не бійтеся відчіплятися від людей. Це не проблематично, це ваше ментальне здоров'я. Не бійтеся казати людям, що вам в них щось не подобається. Це не проблематично, це ментальне здоров'я. А також не забувайте підписуватися на мій YouTube канал і на мій телеграм канал, де мене дуже багато всякого смішного, а також дуже багато модних колекцій і новин світського життя. Це ваше ментальне здоров'я. З вами був я, Бориска HAINIchakiyo. До нових зустрічей. Не забувайте піклуватися про себе. Па-па.